Ми підходимо до сувенірної крамниці на острові Свободи, на Ліберті Айленді. І дивіться, дизайнерська задумка, ручки дверей у сувенірну крамницю виповнені, зроблені у вигляді факела. Сувеніри тут звичайні, такі самі, як в самому місті, такі на острові, але є деякі сувеніри, які можна купити саме тут. От, скажімо, деякі з цих кружок продаються лише тільки в системі сувенірних магазинів паркової служби. Тобто на острові Свободи та в Бетері парку, звідки стартує кораблік на острів Свободи. Ну, а все інше таке більш-менш однакове. Купляйте сувеніри, чіпляйте на холодильник, доки він у вас не впаде від ваги магнітиків. Мені ж завжди цікаво, чи хтось колись купить от таку статую.